Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде, і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: «Повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. А перед цим усім люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед, як відповідати, бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я, але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Проповідь сьогодні буде загальна до всіх дітей, теж прошу уважності, послухайте. Така тема цього Євангелія, Божого Слова сьогодні про кінець. Це така тема, яка може викликати в нас страх, кінець світу, кінець життя. Але ці літургійні читання, вони теж говорять про кінець літургійного року, який наближається. Наступна неділя – це неділя Христа, Царя Всесвіту, потім перша неділя Адвенту, і знову буде початок. Так якби ми постійно є в тому літургійному році, закінчуємо рік, починаємо новий рік, і так, так наше життя, воно має свій початок тут на землі, має свій кінець, але душа має продовження у вічності. І хотів би, щоб ми спробували сьогодні так порозуміти це Боже Слово не тільки як пророцтво Ісуса про кінець світу, який колись відбудеться, можливо, сьогодні відбудеться, можливо, через десять мільйонів років відбудеться, ми цього не знаємо, скільки ще буде існувати цей світ. І це не важливо, скільки, але важливо, як ми живемо в цьому світі, як ми проживаємо своє життя. І хочу, щоб ми це звузили до того, що цей світ – це моє життя. Цей світ – це те, чим я живу, стільки, скільки я проживу, і кожен із нас. І щоб ми почули це слово конкретно до свого життя, індивідуально. Ісус говорить, що будуть землетруси, голод, пошесті, жахливі події. Коли розпочалася повномасштабна війна, хтось говорив, це є знаком того, що вже близько кінець світу. Але це Євангеліє читали і п'ятсот років тому, і тисяча років тому, коли були страшні війни, і в двадцятому столітті, коли були дві світові війни. І тут говориться про пошесті, ми пережили епідемію коронавірусу, в середньовіччі було більше різних страшних епідемій. Кожна людина, читаючи це слово, застосовує це до свого життя, в своєму періоді, в якому живе.
Тому воно є завжди актуальним. І те, про що говорить сьогодні Ісус, не є такими знаками, які ми повинні відчитати, що ось уже кінець світу. Тому що від того моменту, коли Він вознісся на небо, настали останні часи. Як я казав, вони можуть тривати ще мільйони років, може мільярди років, ми цього не знаємо. Бог є поза часом, для нього мільйон років туди, мільйон років сюди, це так, не, не так і багато. Але ми постійно живемо в такому, від того, як Ісус вознісся на небо, живемо в часах останніх. Ми повинні жити з свідомістю, що кожен день може бути останнім, що це може бути мій перехід до вічності, може бути кінець цього світу. Але про наше особисте життя йдеться в цьому Євангелії. Як ми в своєму особистому житті переживаємо землетруси, голоди, пошесті, жахливі події? Хотів би ці кілька факторів так розібрати коротенько. Перше – це землетруси. Ну, напевно, кожен був десь свідком маленького якогось землетрусу, коли там посуда десь в шафі почала хитатися і приходить страх, якась може бути паніка, що робити, куди бігти. Але спробуємо це перенести на наше духовне життя. Землетрус – це час, коли щось є дуже нестабільним, коли під ногами немає опори, немає на що впертися. І тоді людина шукає опори, думає, куди бігти, де цю опору знайти. Апостол Петро йшов по воді, не мав опори такої фізичної, земної, але він в той момент опору знайшов в Ісусі Христі. Він дивився на нього і йшов по воді. Коли перестав дивитися на нього, побачив, що він стоїть якось на воді, прийшов страх, почав тонути. Землетруси в нашому духовному житті – це періоди кризи, періоди сумнівів у вірі, в, в якому, віри в себе або в якихось стосунках. Землетруси – це якісь труднощі, це страждання, це хвороба може бути, це смерть близької людини. Тобто те, що нас так може або легко, або дуже сильно може сколихнути. І тоді людина шукає опори.
Якщо ми знайдемо нашу опору в Ісусі Христі, цей фундамент, тоді ми засмакуємо те, що можемо прожити будь-які випробування. Тоді ми можемо собі сказати, цілому світові сказати, що я не боюся страждання, що я не боюся війни, що я не боюся смерті, тому що моєю опорою мого життя є Ісус Христос, той, котрий завжди є вірним, той, котрий ніколи, ніколи не похитнеться. Якщо ми на нього опираємося, на цей міцний фундамент, яким є Господь, то ми маємо цю стабільність. Все інше в житті мінливе, все таке, якщо ми на людей покладаємося, бачимо в часі війни, коли хтось нам щось обіцяє, влада, інші країни, президенти, щось вирішимо, і можна так зануритися, повірити, що нам зараз точно всі поможуть і все вже буде добре, і потім так раз і нічого немає. Це так як вудочку закинули, і вже, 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 а там нічого нема. Чому? Тому що такою є людина, такою є цей світ, який є мінливим, нестабільним, деколи невірним. Вірним є Господь. Він є фундаментом, Він є опорою. Далі Ісус говорить про голод. Голод – це такий стан, фізичний стан, коли людина хоче їсти. Але коли людина хоче їсти, вона не сидить, склавши руки, може би я щось поїв, і не буде довго так, знаєте, собі філософствувати, що я би щось хотів поїсти. Але людина піде шукати їжу. Навіть вночі пробереться до холодильника, так тихенько, щоб ніхто не бачив, або там якісь нички за нички собі повідкриває і буде їсти. Чому? Бо, бо голодна, бо хоче їсти. Але якщо ми це перенесемо на наше духовне життя, то в кожному з нас, дорогі, є великий голод Бога, є велика спрага Бога. І цей голод, він нас штовхає до того, щоб йти і Бога шукати. Чому ми прийшли сьогодні на Святу Месу? Надіюся, тому що ми голодні Бога. Надіюся, тому, бо хочемо, щоб Він нас наситив. Бо в цьому світі не знаходимо відповідної поживи для нас, не знаходимо відповіді на наші запитання, Світ є нестабільний, тут ми приходимо і відчуваємо цю стабільність Бога. Коли би я не прийшов, яким би я не прийшов, в доброму настрої, в поганому, радісний, не знаю, сумний, страждаючий, плачучий, усміхнений, Бог завжди той самий. Він є завжди відкритий для нас. Приходимо на адорацію, наприклад, можемо, ми різними приходимо, ми кожен день прийдемо інакшими, бо в нас відбуваються різні події в житті, які на нас впливають, на наш стан. Деколи забіжимо такі піднесені, щасливі, там, Господи, як добре, та-та-та. А деколи прийдемо і не знаємо, що говорити, і просто хочеться в тиші побути, і може бути сумно, може бути важко. А Бог той самий, Він завжди є і завжди людину чекає, завжди готовий з нами бути. Зрештою, Його ім'я, яке Він об'являє Мойсеєві, наприклад, Він каже: «Я є той, хто є, Яхве, той, хто є, постійно є, не вчора, не завтра, не сьогодні є, завтра немає, але Він постійно є. Є стабільний, дає нам цю опору для нашого життя. Тож духовний голод, він теж штовхає нас до того, щоб Бога шукати, щоб е, йти щось змінювати в своєму житті. Е, можливо, є якісь перешкоди деколи е, в тому, щоб Бога знайти, але ці перешкоди потрібно долати і Бога шукати. Далі Ісус говорить жахливі події, жахливі події. Коли ми про це говоримо в часі війни, то, напевно, для кожного найжахливішими подіями є сама війна, яка є безпосередньо пов'язана із смертю, з каліцтвами, з втратою життя, втратою близьких, друзів. Це найбільше страждання, це втрата життя. А далі теж втрата, хтось втратив майно своє, хтось втратив роботу, хтось втратив свої мрії на життя, бо ціле життя щось мріяв, але війна зруйнувала ці мрії або якісь плани на життя. Це жахливі події, які є пов'язані з війною. Як ми їх переживаємо? Світло можуть виключити. Як ми це переживаємо? Говориться, говориться багато. Не буде світла, не буде світла, не буде світла, що буде, що буде? А ми вже прожили не одну, не один такий день, що не було світла. Але вижили, і це не найстрашніше в нашому житті.
Нема світла – це подвійно можна розуміти. Одне, що під час війни немає світла, Божого світла, тому що людина живе в темряві, тому що людина е, не знає, який крок зробити далі, а що буде далі, куди йти, не бачить, якби є засліпленою цими всіма стражданнями, кривдами, насиллям, яке е, бачимо в телевізорі, в новинах, в розповідях багатьох людей, наших військових, бачимо ці всі каліцтва, бачимо знедолених, бачимо тих, котрі втратили близьких і рідних. Як ми це переживаємо? Як, де в цьому Господь, як Він, як ми Його, як ми дозволяємо Йому діяти в цих наших переживаннях? Чи ми Бога туди впускаємо, чи ми собі там боїмося, в цю сферу життя Його не впускаємо, а ти, Боже, лише десь там. Ісус говорить про переслідування в сьогоднішньому Євангелії, е, говорить, що вас будуть за моє ім'я переслідувати, будете страждати. І, дорогі, живучи в цьому світі, ми потрапляємо в такі ситуації, де нам потрібно робити вибір. Постійно потрібно робити вибір. Або варіант перший – це бути вірними своїм духовним принципам, бути вірними Євангелію, навчанню Ісуса. Або другий варіант – це вибирати свій комфорт і йти на компроміс, деколи з гріхом, деколи з цим світом, деколи з дияволом, деколи з іншою людиною, заради свого комфорту. І буває так, що людина, наприклад, працюючи нечесно, каже: «Отче, та всі так живуть». Ну, це брехня, бо не всі так живуть, але така фраза часом лунає. Або не вкрадеш, не будеш мати, мені сім'ю треба годувати, я мушу так жити, я мушу е, обманювати, чи нечесно жити, чи нечесно працювати. Але що тоді відбувається? Людина закривається на Боже благословіння, отримує якісь, скажімо, матеріальні блага, має чогось більше, здобуває, може, щось там будує за якісь там нечесно зароблені кошти, але без Божого благословіння.
І тоді питання, що мені важливіше? Бути благословенним Богом, ходити Його дорогами, жити в Його благодаті, чи важливіше щось більше мати, щось більше здобути, бо інші мають, а це заздрість потім, а той має, а чи має він це чесно? Неважливо, не потрібно йти тепер до сусіда і питати, як ти там ці гроші заробляєш. Це його справа, її справа. Але що нам каже Ісус на ці наші, на цю нашу боротьбу духовну? Каже, будуть вас ненавидіти, але і волосина з голови вашої не пропаде. Будеш чесним в роботі, будуть тебе ненавидіти. Не будеш красти, обманювати, брехати, будеш чесно заробляти, чесно жити, може, будуть тебе й ненавидіти, може, будуть тебе висміювати, зневажати, принижувати, бо не так живе цей світ, не такими принципами живе цей світ. Але, дорогі брати і сестри, довірмо Богові своє життя, довір Богові свій землетрус, ці свої кризи, якісь труднощі, хворобу, війну, якусь важку подію. Зараз, коли буде приношення дарів, то ми можемо це принести на вівтар, ми можемо це скласти на вівтар, навіть цілу нашу країну туди принести, весь наш народ принести на вівтар. Всі там помістяться, там є місце для кожного, в Божому серці є місце для кожного. Бо Бог хоче перемінювати нас. Так як хліб і вино Він перемінює в своє тіло і кров, так Він хоче перемінити наші серця, хоче змінити нашу країну. Святий Йоанн Павло Другий, коли відвідував нашу країну у дві тисячі першому році, то молився такими словами: «Нехай зійде Твій Дух, Господи, і відновить обличчя цієї землі. Нехай відновить обличчя цієї землі, страждаючої землі, яка потопає в крові, але нехай Господь відновить обличчя цієї землі і дасть рясні плоди для кожного з нас, для нашої країни і для світу. Амінь.